Мені прям подобається, як я виглядаю. Сижу, приїхала на тридцять хвилин раніше, ну так буває. У мене часто, що я заздалегідь приїжджаю раніше. Раніше, <laughs> а в попередньому житті, так, пару років назад, я дуже часто запізнювалась. Приїхала раніше я на фотозустріч у нас із Анією і дівчатами. Е, така фотосесія по десять хвилин для кожного, будуть нові фоточки. Приїхала, жду, жду. Не хочеться першою заходити, не люблю я цього, коли приходжу перша, нікого нема, займати столик і збирати, типу, всіх докупи. Почекаю, коли хтось прийде, потім вже зайду. Хтось Аня, типу. Сьогодні понеділок, двадцять сьоме січня, і по понеділках у мене психолог. Збираюсь до психолога через годинку. Зробила собі чайочку поп'ю. І, до речі, я домалювала картину, зараз покажу. От така краса. Малювала я її приблизно дев'ять місяців. До речі, з того часу, як пішла до психолога. І картина непроста, непроста, тому що там багато дрібних елементів. У мене, бачите, на задньому фоні в мене ще кілька їх є. І одна нова не домальована, бо там багато дрібних елементів таких, багато штрихів, це вода, гори. І справді її було нудно малювати. Але я вклала певний запит у цю картину і просто мусила її домалювати, оскільки запит для мене був важливий. Був важливий. А ще там багато світлих кольорів і цифри що чорні, і насправді нелегко було замальовувати ті цифри, ті штрихи, тому що через білу фарбу, білу, таку світло-сіру, воно все просвічувалося. І в цьому також була певна складність. Що мій кіт? Що мій кіт? Що ти, мій хороший? Щось хоче від мене, сидить, м'явкає. Дуже розмовляючий такий розговорчивий кіт. Да, красунчик? Красунчик. Це Таша. Тут уже я в кабінеті психолога, прийшла, сиджу та збираюся з думками. Як правило, спочатку хаос в голові і треба розібратися, з чого ж таки почати. Це завжди непросто.
Схоже, що сесія таки пройшла вдало, оскільки після неї у мене вистачило ресурсу і сміливості на те, щоб здійснити важливу для себе покупку. Фу. Так, я виконала сьогодні для себе одну мрію. Не скажу, що це було для мене щось легке. Це справді було непросто віддати такі гроші за... за Apple Pro два. Я мрію про них, мріяла про них з літа. Зараз пишу відео, до речі, на них. Мікрофон, щоб перевірити мікрофон, як буде з ними розмовляти по телефону чи записувати відео. Насправді в мене ще змішані емоції. А, але мені здається, я більше задоволена, ніж незадоволена. Ну, тобто я взагалі задоволена, знаєте. Це дійсно того варто. Я одягнула їх, навколо тиша. А в мене досить шумний район, а навколо тиша. Ну, я знаю, можливо, хтось посміється, тому що е, я ніколи не користувалася шумодавами, але це так кайфово, коли одів наушники і тотальна тиша. Кошак, кошак. Кошак, да? Що ти? Що ти? Ну все, постельку застелили і кицюнь уже все, мостився. Да, рижий? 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 Тошка? Кадр. Кусається, хто кусається, хто кусається? Піка! Піка-піка!
Часто, але не завжди, я роблю собі розклад на день, коли заздалегідь знаю події, що я буду робити. Це типу карта дня, але невеличкий розклад. Я тут зробила його собі, да, і в мене випали три карти. Знімаю, щоб показати просто, як воно. Да, в мене випала десятка пентаклів, імператор і тройка пентаклів. Класні карти. Коротше, знімала, знімала і не, не натиснула кнопочку запису. Сходила в магазин, заработала, з'їсти вже захотіла, треба щось приготувати. Купила тут хлібчик, сметанку, м'ясо, рибу, фісташки для себе, молоко і цю булку для чоловіка, бо я таке не їм, і мандаринки. Банани я вже положила. Зараз приготую кашу з м'ясом і щось поїм. До речі, кіт уже наївся, да? Звісно, наївся вже, правда? Свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
Дихання.
А люди такі, люди такі, соте за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого, герцами, герцами, сповнюються сенсами, сенсами. Халабутка така є. Там двоє в доміку. Да, дівчата? Фрея. Фрея. Тільки вони. Тільки. Киця моя, що ти там робиш? Зайка? Що ти там робиш, кицюнечка? Ти там комфортно, да? Комфортно? Комфортно тобі там? Отож так. Сидить вона собі на холодильнику. І дивиться у віконечко, да, зайчик? Носа, носа.
Цей момент, коли ти вдома, а за вікном сніг іде. Так класно дивитись на всі ці зерна. Просто. Взагалі приємно спостерігати сніг, сніг, його так довго не було. Сьогодні вже шосте лютого, по-моєму. Випав сніг, в парку така краса, хожу, от гуляю. Я раніше тут гуляла з собакою. Собаки, на жаль, вже немає. Вона пішла півроку тому, але от таки вона була б дуже рада погуляти зі мною в парку, по сніжку побігати, вона це любила дуже. І зараз я тут рідше буваю, тому що якби нема приводу, а гуляти наодинці немає звички. Але от сьогодні все склалося, обставини якось так склалися, і я от взяла селфі-палку. І ранок, людей немає. Взагалі пусто, всі по роботах побігли, поїхали кудись. А я не працюю, тому мені е, є час, <laughs> є можливість. Єдине, що цією можливості я не завжди користуюся. Дуже гарно. Прям супер. Не знаю, скільки це протримається взагалі така погода. Але я прям насолоджуюсь зараз.